Уяви, ти заходиш у новий дім і одразу відчуваєш, він зберігає жахливу таємницю. А головне правило цього дому звучить так: ніколи не бреши. Фріда Макфадден створила психологічний трилер, від якого неможливо відірватися. Служниця приймає роботу в багатій родині. Але чим довше вона там живе, тим більше усвідомлює: все навколо – пастка. Ця книга про те, як брехня руйнує не тільки стосунки, а й саму людину. Усі персонажі тут носять маски, а правда небезпечніша за будь-яку брехню. Якщо любиш книги, які тримають у напрузі до останньої сторінки, ця історія зламає твої очікування. Тільки запам'ятай правило: ніколи не бреши.